Нарцисів часто зображають у вигляді красивих та успішних чоловіків. Але це не завжди так. По-перше, нарциси не завжди красиві, <laughs> нарциси не завжди успішні і навіть не завжди чоловіки. Жінки також мають цей розлад. Варто зазначити, що нарциси не завжди задоволені своїм життям, оскільки цей розлад впливає і на їх життя особисто. Сучасна культура дійсно визначає вище зазначені критерії до нарцисів, і взагалі вважається, що нарцис – це повністю успішна людина, самореалізована у своєму житті. І дійсно дещо схожі є прояви того, що людина або нарцистична, або успішна. Але давайте зараз з вами з'ясуємо, що ж між ними схоже. Що схоже між нарцистичною людиною та успішною? Ну, найперше, це зовнішній вигляд. Дійсно, і успішна людина, і нарцистична людина, вони приділяють уваги своєму зовнішньому вигляду і намагаються виглядати гарно і в тематику того, куди вони йдуть. Наступне – це що нарцистична особистість, що просто людина, яка є впевнена в собі і має певні результати, вони дійсно досить часто займають гарний соціальний статус у житті. Також ці люди впевнені в собі, в них досить гарна самооцінка, вони знають, чого вони прагнуть, і можуть виставити пріоритети у своєму житті. Але є і певні відмінності. І зараз ми з вами поговоримо про те, які мають внутрішні проблеми нарциси. Тобто, чим відрізняється їх внутрішній світ від зовнішнього світу. Так, успішність і багатство не завжди вирішують проблеми нарцисів. Дійсно, нарциси досить часто страждають, наприклад, депресивними станами, алкоголізмом, наркоманією і самотністю. Тому про це також варто зазначати, що нарцис в залежності від успішної людини має певні проблеми особистості, оскільки нарцистична особистість – це є розлад психіки і це не є її нормою. Повторимося, що яскрава Вираження нарцистичної особистості говорить про патологію психічного стану людини. Тому взагалі потрібно звертатися до спеціалістів за допомогою. Якщо ж ви помічаєте ці характеристики у своїх близьких, психологи радять не втручатися, поки людина сама не розуміє, що їй важко бути в цьому стані, оскільки нарциси не чують людей, які їх оточують, і не прислухаються до їхньої думки і до їхнього світобачення. Фахівці виділяють ряд ознак та симптомів нарцистичного розладу. Давайте зараз розглянемо саме їх. Найперше, людина вважається і взагалі є зарозумілою. Вона вважає, що вона дійсно знає найкраще, як робити в тій або іншій ситуації. Вона вважає себе найкращим працівником в фірмі або офісі, де вона працює. Якщо ми говоримо про дітей, тому що діти також страждають цією проблемою, то вони вважають себе там зірками класу і так далі, лідерами там своїх якихось дитячих колективів і так далі. Тобто дитина або людина дійсно відчуває свою вищість над іншими людьми. Наступна ознака, неважливо, чоловік нарцис чи жінка нарцис, їм важливо, щоб ними захоплювалися, щоб про них говорили, щоб їх хвалили, щоб їх підтримували, щоб їм дарували подарунки і так далі. Тому що вони вважають, що вони дійсно цього варті. Також у нарцисів споживче ставлення до людей. Вони обирають друзів, які будуть їм корисні. Вони обирають собі партнерів, які будуть підлаштовуватися під них, які будуть безпосередньо, постійно говорити про те, які вони чудові, які вони цікаві, які вони добрі і так далі, які вони успішні. Тобто, насправді у нарциса, якщо це яскраво виражена форма, у нього немає справжніх друзів, у нього немає справжнього партнера, саме в цьому понятті партнер, вони однакові один до одного. Ці люди завжди намагаються знайти вигоду з будь-яких стосунків в соціумі. Тому про дійсні справжні почуття важко говорити саме в такому ключеві. Наступне – це знецінювання почуттів іншої людини. Нарциси не знають поняття емпатія, тобто співпереживання. Вони не вміють співпереживати іншим людям. Вони лише знають, чого хочуть вони, що задовольнить їхню особистість, що принесе їм задоволення і так далі. А інші люди взагалі навіть не те, що на другий план, вони взагалі ніяк не вписуються в життя нарциса, оскільки інша людина не є сенсом його життя. Також основна характеристика нарцисів – вони завжди перекладають вину на когось іншого, навіть якщо вони дійсно винні в 100% в тій або іншій ситуації. Якщо це навіть на роботі або в особистому житті, то нарцис завжди вміє спровокувати так, що інша людина відчуває почуття провини, вважаючи, що дійсно вона винна в тому, що ця ситуація склалася так, а не інакше. Також нарциси можуть мати почуття невпевненості, але вони його досить гарно компенсують. Наприклад, вони одягаються лише в брендовий одяг. Для них це важливо. Вони купують собі гарний телефон, і навіть якщо він буде в кредит. Тому що для них важливо показатися кращим, ніж вони є. Навіть досить багато дітей, які навчаються гарно, є відмінниками і так далі, це може бути одна із причин, саме не те, що там бажання вчитися там і так далі, а саме те, що дитина має нарцистичний розлад і їй важливо бути кращим, їй важливо, щоб вчителі хвалили її. Вона часто приймає участь у якихось заходах самодіяльності, на якихось виступах, концертах і так далі, бере на себе якусь головну роль, там, ведучу і так далі. Не тому, що просто у дитини це гарно виходить і вона отримує задоволення, а головна мета – це саме те, щоб дитину хвалили, дитину ставили в приклад і дійсно, щоб її всі любили і всі признавали те, що вона неповторна і найкраща у своїй діяльності. Справжнім викликом є спілкування із нарцисом. Коли ви розумієте, що вам потрібно спілкуватися з такою людиною. Так, звичайно, найкраща порада – це дистанціювати себе від нарциса, але не завжди це виходить в умовах взагалі нашого життя, тому що нарцисом може виявитися наш брат, наш сусід, наш колега і навіть наша кохана людина. Тому давайте зараз з вами з'ясуємо основні правила, як потрібно спілкуватися із нарцисом. Найперше, потрібно розуміти, що нарцис постійно провокує вас на агресію і постійно провокує вас на якісь негативні моменти, тому що нарцис дійсно сам досить агресивний, і він може проявити найчастіше лише цю емоцію в своєму житті. Тому варто не піддаватися такій провокації і варто розуміти, що нарциси досить часто маніпулюють вами. Спочатку найчастіше жертви говорять про те, що вони цього не помічали, не розуміли, але якщо ви вже ж помічаєте, що це певна маніпуляція, потрібно скористатися основними правилами, прийомами щодо того, щоб вами не маніпулювали.
Наступне, необхідно говорити про свої почуття, говорити те, що ви відчуваєте, і розуміти, що нарцис навряд чи зрозуміє ваші негативні почуття або вашу тривожність того або іншого питання. Але важливо все ж таки це проговорювати. Наступне правило – навчитися говорити «ні» нарцису. Йому досить важко говорити «ні», тому що він знає, як до вас підійти і як у вас попросити ту або іншу послугу, яка буде йому корисною. Варто розуміти, що він це робить не тому, що він дійсно хоче вашої допомоги, а тому, що ви вигідна або вигідний йому в цей момент, в цю ситуацію. І досить часто люди можуть жертвувати своїми інтересами, своїми баченнями, принципами життя і так далі, для того, щоб задовольнити інтерес бачення нарциса. Якщо ви бачите, якщо ви розумієте, що дійсно зараз іде метод маніпуляції, варто відмовитися і сказати «ні». Наступне, це досить велика помилка. Люди починають говорити нарцису, як йому допомогти, що йому потрібно звернутися за консультацією там, до психолога і так далі. Така поведінка лише провокує агресію нарциса, тому що він дійсно цього не розуміє. Так, є нарциси, які розуміють, що через їх закоханість в себе, скажімо так, в них не налагоджуються стосунки з колегами, із друзями, із іншою половиною своєю. І тоді вони дійсно хочуть змінитися. В них є шанс змінитись лише в тому випадку, якщо вони самі до цього прийдуть, а не якщо їм будуть про це говорити. Тому що нарцису незвично прислухатися до думки інших людей. Чому люди стають нарцисами? На це є дві причини, позитивна, негативна, скажімо так, які йдуть ще з самого дитинства. Якщо батьки недооцінюють свою дитину завжди, порівнюють її з іншими людьми, постійно незадоволені результатом їхньої роботи, говорять, що дійсно ти б міг би краще, а Ванечка зробив краще і так далі, і так далі. Людина починає протестувати, і людина починає піднімати своє «я» в своїх очах. Тобто людина починає сама помічати свої сильні сторони. Спочатку це виглядає досить як адекватна самооцінка, але в певний момент людина не зупиняється і починає переоцінювати свої вміння, знання. Потім, коли уже це йде спілкування із однолітками, коли ми, наприклад, візьмемо шкільний вік, така дитина починає знаходити собі лише тих друзів, які не хвалять її. Вона любить тих вчителів, які ставлять їй гарні оцінки і так далі. Тобто людина починає вчитися маніпулювати іншими людьми задля свого задоволення.
Іншою причиною, чому люди мають нарцистичний розлад, це батьки захоплені своєю дитиною. І вони постійно їй про це говорять. Ми зараз говоримо про дітей дошкільного віку. Коли батьки постійно хвалять свою дитину, бачать в ній лише плюси, і навіть якщо дитина поводить себе негарно, нечемно і так далі, батьки постійно впевнені, що так вийшло, дитина невинна, вони ніколи не критикують свою дитину, вони ніколи не виховують її, тобто не говорять їй, що так не можна, так можна. Вони повністю вкладають їй думку того, що все, що вона не зробила, дитина робить геніально, найкраще. Тому звертати увагу на почуття інших людей досить буде недоречним і, в принципі, неважливим, оскільки дитина і так є ідеалом цього світу. І саме за цих двох причин, перша причина – недооцінена дитина, і друга причина – переоцінена дитина в дошкільному віці, може відбуватися даний розлад особистості, який дійсно потрібно коригувати в дорослому віці. Але до корекції найчастіше нарциси не доходять у своєму житті і продовжують жити, використовуючи інших людей в своїх цілях. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!